Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Розпочалися нові акції та знижки 13-го, тобто сьогодні, і буду діяти по 19 жовтня включно. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Ось такий кухоль порцеляновий з малюночком по 59. Цикорій з кавою 90 грамів 39. Вершки до кави сухі 200 грамів в упаковці 46. Килимок для розкатки тіста силіконовий. Він ось такий невеличкий, 30 на 40, світло-зелений і ось такий молочний по 55. Ось такі серветочки вологі дитячі Сафі 60 штук по 15. Серветочки вологі дитячі 20 вже 4 штуки в упаковці по 15. Серветочки вологі Ліра 120 штук з клапаном по 52 гривні. А це вже туалетний папір білий, 4 штуки в упаковці 42 гривні. І ось такі серветочки вологі чорні. У них дуже-дуже приємний аромат, 120 штук по 69. Ось такі серветочки Сафі, вони паперові, 150 штук, 37. Сафі рушнички вже, так, вони білі, 130 штук в упаковці, 37. І рушнички зелені Сафі, 200 листів в упаковці, 32 гривні. Рушничок банний махровий, такий самий звичайний, він без малюнків, однотонний, так, 70 на 140, ось так. І ціна зі знижкою 199. І ось такий ще рушничок. Також він банний, але вже 50 на 90 сантиметрів. Ось є такий малюночок. Жовтий, зелений, помаранчевий по 79. І ось такий ще рушничок. Також він махровий, як в смужечку. Але вже 50 на 85. Ще ось такі варіанти по 99. Знижка на ось такий плед. Він полуторний, 150 на 200. Малюночок осінній, листочки. І зі знижкою 199. Подивимося з вами Засіб для миття посуду Полі, об'єм 1 літр по 74. Засіб для миття посуду об'єм 500, дойпак 32 гривні. Ось такий ще засіб для миття посуду лимон, об'єм 1 літр 76, піна, засіб для миття посуду, об'єм також 1 літр по 59, по 19, об'єм 500 мл. Біоформула, бальзам для миття посуду по 29. Біоформула гель для миття посуду по 29. І засіб для миття дитячого посуду Сатін, об'єм 750 по 49. Подушка декоративна, малюночки різні, вона на блискавці ось, по 99. Ось така цукорниця скляна, фігурна, вона невеличка, по 99. Салатничок фігурний, з золотистим обідочком, як квіточка, по 99. Ось такий ще салатничок з золотистим обідочком по 59, так. І ось таке ще блюдо скляне фігурне по 99. А ми подивимося з вами. Так, 99, така квіточка. Тарілочка скляна, біла, нерівні ось такі края, по 60. І тарілочка обідня, ось вона така велика, біла, теж скляна, нерівні края, по 68. Тарілочка супова, біла, скляна. І ось така тарілочка обідня скляна. І ціна однакова 49. Тарілочка скляна прямокутна з малюночком по 99. Тарілочка десертна, листочки 69. І велика ось така тарілочка обідня, також з листочками 109. Чашка керамічна, коньячна, така з написами. І ціна лише по 29. Глечик ось такий для напоїв. Скляний, міні, малесенький, по 59. Форма для випікання силіконова. Це вона в складеному вигляді, мало займає місця.
А края металеві. 209. І ось така форма для випікання кексів. Формочки силіконові, а сам корпус металевий. 12 формочок, тобто кексів, 299. Ось така новиночка, рушничок кухонний. Такий приємний на дотик, різні написи та малюнки. По 55. Ось такий салатничок, невеличкий, фарфоровий, з малюночками різними і написами. І зі знижкою 39. І ось така бульйонниця з вушками, димна, така невеличка, 44 гривні. Ой, погляньте, яка новиночка. Тримач для серветочок. Пряничок ось такий. Такий більш уже як новорічний. І ціна його. Контейнер пластиковий, харчовий. Такі листочки на об'єм літр 100 по 19. А це вже контейнери харчові, пластикові з ручками. Різний об'єм на 2 літра, на 950 мл і на 550. Ось так. І ціна 77. Лопатка металева, золотиста. Ручка пластикова. І ось така шумівка металева золотиста, ручка пластикова 59. Чашка керамічна, така з написами та малюночками по 59. Ось така ще чашка керамічна, чорна, з написами. Написи різні по 59. Ось такий ще кухоль порцеляновий, білий з написами по 59. Чашка порцелянова сафарі лише по 29. Ось така підставка пластикова, або малесенький як кошик для дрібничок по 15. Кошик пластиковий для зберігання з декором, з квіточкою, по бокам ручки 49. Ось квіточка. Ось така новиночка, килимок придвірний з написом та котиками. 58 на 88. І ціна його 279. І ось такі ще поменше.
Також написи та котики, але вже він 48 на 78 сантиметрів. І ціна його 199. Велика ось така миска, вона пластикова, на 15 літрів, має ось тут по бокам ось такі ручки і малюночок квіточки по 88. А ось така вже поменше миска, також вона пластикова, на об'єм вже 12 літрів по 99. Килимок для раковини, він прямокутний, як силіконовий або гумовий, чорний, по 77. І ось такий ще килимок, також він для раковини, прямокутний. Набір аксесуарів для ванної кімнати пластик. І верх також пластик по 99. І ось такий набір аксесуарів для ванної кімнати. Білий, чорний і ось такий сірий. Також пластик по 77. Подивимося з вами знижки на ліхтарики. Вже показувала вам ось такий ліхтарик, він на голову. LED на батарейках, ремінець і ліхтарик. Ну, більш ось так, як на фото. 69. І ось такий ще ліхтарик на голову, він акумуляторний. Ось теж має там ремінець. І ціна його вже 119. І ось такий ще ліхтарик світодіодний. Він на батарейках і з магнітом.
Сейчас через 5 минут дадут свет.
Декор для дому, рослина штучна в горщику по 99. Ось такий декор осінній, листочки по 64. А це вже ось така і новинка. Декор для дому, рослина штучна. Така гарненька. 119. І знижка ще на кашпо. Пляшка з написом по 59. Ось така шкатулка декоративна. Ананасик по 99. Брілок для ключів металевий по 25. Ось такий ще брілочок для ключів з відкривачкою. Ось по 55. Ось така новиночка, гілочка декоративна. Вона з підсвіткою, але я не бачу, скільки вона коштує.
Так, гілочка декоративна з підсвіткою 129, така золотиста. Знижка на аромадифузор. Аромати різні, ніжна полуничка, квітка і кавун та вишня по 99. Крем мило, шик, різні аромати по 59. Мило Б'янка, чарівна флора і гранат ваніль 200 грамів і зі знижкою 37. Крем мило рідке Міо, об'єм 500 мл 49. Ось таке ще мило рідке Еліо, об'єм 500 мл по 24. Мило рідке дитяче кря-кря 250 об'єм 37. Крем мило об'єм 1 літр, персик авокадо, мед та молоко 42 гривні.